Здравствуйте, хлопці, з вами Андрій, Дніпрозапчастина. Зараз клієнту е, відправляємо посилку. Зараз розкажу те, від чого, ну, багато хто може зекономити на пальцях, і пальці, які на розкос, е, вони будуть не гнуться, вони будуть довго ходити. Зараз розкажу, в чому суть. І розкажу по ціні, е, скільки ця вся заявка вийшла. Ця вся заявка їде на Новий Буг е, п'ять чотириста сімдесят. Оці пальці, бачите, з чого я зробив? У мене з заводу попалась заготовка е, валік К П П. Тобто там іде і цементація, і закалка. В общем, токар у мене дуже довго дер, але все ж додер. Із заготовки в мене так вийшло, що якраз на всю заготовку три пальці лягають. Я думаю, ну, е, заготовки дуже багато, була вона, ну, така, знаєте, ржавувата ця заготовка, і прийшлося зняти. Тобто, в кого є, а по-любому, в кого є ЮМЗ і хто робив коробку, міняли валіки. Тобто, ви з вашого валіка К П П можете виточити собі пальці на навіску, і я вам скажу, це реально неубиваємі пальці. Це пальці ті, які ходять, і вони вже іспробувані. Такі два дають длинних, е, і коротенький, теж заводський, поковка. Е, ось такого плану. Тобто це пальці будуть ходити не один цей. Це що Оксана завозила, бачите, гайки. У них нормальне тіло, теж зроблені з поковки, ну, методом поковки, і є тіло, да, щоб воно не розтягувалось, нічого по різьбі. Різьба йде до кінця, непогано. Ось продольних тяг, сорок п'ять Х сталь, да, вона дорожча, да, вона, хтось скаже, вона не приміняється під це, окей. Зроблено яким варіантом? Зроблена е, легенька дозакалка. Просто е, там чотири-п'ять одиниць на набор твердості, але вона все одно грає на смяті. Тобто це не повна така закалка, що там шістдесят-п'ятдесят вісім одиниць. Ні, сорок три сорок чотири, десь отак от одиниці, щоб вона могла пружинити, а не тріскатися. Е, стяжка йде, ну, обична поковка або штамповка. Тобто розігрівають метал, влупили, получилось таке изделие. Профрезерували, отвори просверлили, все. Готово. Є литі варіанти, це подешевше. Розкос, розкоси на даний момент, щоб більш-менш якісний, да, то це оцей варіант з трубою. Об'ясню, чому такий варіант. Тому що е, зараз йдуть серцевини литі. Тобто середина літьо, да, ромни. Всі знають ромни, це в них там точне літьо. Тут вилка йде поковка, е, шарнір, шарик теж йде, бляха, чуть ноги собі не поотбивав, буває. Тут теж йде е, поковка, а не літьо. Літьо, е, воно менш, в нього ресурс іде набагато менше. Вилка зроблена як? По заводській технології. Тут обварка і тут обварка. Тобто це вухо кріпиться як циліндр на навіски. Тобто циліндр на навіски так же само база закручується, обварюється і обварюється всередині.
Думаю, максимально розповів, кому треба детальки або там хто буде замовляти і кому треба обзор, пожалуйста, е, набирайте менеджерів, вони прийшли, зробили обзор. Сьогодні у нас субота, і клієнт дуже просив, я розумію, зараз багато хто в поля йде і дуже срочно треба. Тому стараємося і в суботу, і іноді в неділю ми також виїжджаємо, якщо там хтось є на роботі або рядом, відгружати, відпускати. Так що набирайте, телефонуйте. З вами був Андрій, пока-пока.